Добрий день. Показую результат мого фузодавки, яка справилася, я думаю, що на відмінно. Можливо, що якщо придати йому ще більшого тиску, вижме і буде як перець. Але яка от, треба тоді фіксувати її побільше, щоб вона була стаціонарна і вона не рухалася, тому що вона дуже легка і, як кажуть, не дуже устойчива. Вертиться разом. І що тут? Найду конічний підшипник, його буде вистачити. Покладу для того, для, щоб було легше його, він сам крутився, прижимний. Ось таке невеличке відео про роботу фузодавки. Зараз заправлю решта і буду знати, скільки точно в мене виходить олію з десяти, ось двадцяти кілограм соняшнику. Всім гарного дня, до побачення.